четвертого травня виконавчий комітет Чернігівської міської ради прийняв низку рішень щодо чергових виплат чернігівцям в межах міських соціальних програм. Так було погоджено виплату п'ятнадцяти членам родин загиблих захисників і захисниць України на суму понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ще одна родина отримає двадцять тисяч гривень на встановлення пам'ятника загиблому захиснику.
В цьому році вже отримала цю допомогу сто тридцять вісім осіб, загальна сума вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень.
Члени виконкому погодили виплати часткової компенсації на встановлення вікон шести містянам на суму в понад сімдесят шість з половиною тисяч гривень. Як зазначила Ірина Марчук, програмою скористалися сімсот двадцять мешканців міста, їм виплачено майже дев'ять мільйонів гривень.
Динаміка невелика, ви самі бачите, шість заяв – це не така велика кількість. У нас на розгляді ще за останній тиждень дві заяви. І хочу також повідомити, нагадати мешканцям нашого міста, що прийом документів ми здійснюємо до першого червня за цією програмою.
Також одноразову матеріальну допомогу виділено двадцяти трьом власникам приватних житлових будинків, які були пошкоджені або зруйновані ворогом. Сума виплат складе понад двісті вісімдесят тисяч гривень.
Скористались цією програмою тисяча вісімсот вісімнадцять мешканців міста, загальна сума коштів двадцять дев'ять мільйонів двісті вісімдесят тисяч. Також ця програма в нас розрахована на перше півріччя і прийом документів до першого червня.
В Чернігові тривають виплати мешканцям пошкоджених або зруйнованих багатоповерхівок. Цього разу вісімдесяти двом постраждалим призначена матеріальна допомога від п'яти до двадцяти тисяч гривень. Всього її отримали двісті тридцять три людини на загальну суму чотири мільйона шістсот шістдесят тисяч гривень.